Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Перш за все хочу привітати вас всіх з прийдешніми великодніми святами і побажати миру, злагоди і любові у ваших домах і у ваших серцях. Надіємося і віримо в те, що все погане, яке зараз коїться в світі, закінчиться, і на нас чекає лише хороше, добре і світле. А сьогодні я хочу показати вам букет з піонів, про який неодноразово згадувала у своїх відео. Ми з вами декілька окремих майстер-класів присвятили саме різним видам піонів. І сьогоднішня композиція складатиметься виключно з них. Я думала, можливо, ще додати якісь ягідки або дрібні квіточки, але розхотілося це робити. Щоб розбавити і трохи нівелювати ось ці об'ємні піони, я просто зробила більше маленьких бутончиків, цих же самих піончиків. Композиція у нас вийшла ніжна, але з яскравим малиновим акцентом. І наш букет буде в коробці, яку я сьогодні також покажу, як зробити, за яким принципом.
І що квіточки?
І ти ще будеш пхати квіточки?
Так, і що?
Дуже гарно. Як я вже сказала, букет будемо формувати з піонів, які ми з вами нещодавно зробили. Посилання на всі майстер-класи я залишу в описі до цього відео. Переходіть і дивіться всі, хто ще не бачили їх, і всім, кому цікаво. А також я зробила декілька гілочок зелені. Посилання, як робиться така зелень, також залишу в описі до цього відео. Переходіть і дивіться. Коробку наповнила, як зазвичай, пінопластом і обклеїла зеленим гофрованим папером. Зараз покажу принцип створення цієї круглої коробки. Нічого нового я не придумала, так робляться більшість круглих коробок. За основу беру гофрокартон, як правило, його можна взяти з будь-якого ящика від техніки чи будь-чого, це не є проблема, я думаю, у кожного є якісь ящики вдома. Відрізок картону у мене тридцять шість сантиметрів шириною і висотою двадцять з половиною сантиметрів. І вирізала круг в діаметрі одинадцять з половиною сантиметрів. Це буде дно.
Картонну заготовку скручуємо в трубочку, щоб надати форму картону і розгладити краї. Так він буде ліпше гнутися і простіше склеюватися між собою. І коробка буде гарна і кругла. За допомогою клеєвого пістолета склеюю нижній край коробки і нашу круглу заготовку. Збоку склеюю коробку теж гарячим клеєм. Основа коробки готова, тепер будемо обклеювати саму коробку шпалерами. Я обвела спершу нашу круглу заготовку на шпалерах і вирізала з припусками приблизно по два з половиною сантиметри. Прямокутну заготовку також вирізаю шпалер, і в мене вона такого ж розміру, як і основа, просто на три сантиметри вища за саму коробку. Ці три сантиметри ми будемо приклеювати всередину коробки. Клеєм олівцем добре по всій площі намазую заготовку, окрім цих припусків, і приклеюю на дно. Вільні краї розрізаю на багато тоненьких частинок і кожну з них приклеюю. Так ми добре закриємо стик і клей, який повилазив. Так само клеєм олівцем намазую всю площу прямокутної заготовки і обклеюю коробку. Все гарно розгладжуємо, щоб папір щільно пристав до основи. Шов склеюю гарячим клеєм для міцності.
Верх точно так само розрізаємо на тоненькі смужки і загинаємо всередину. І кожну частинку приклеюємо всередину коробки. Чим тонші ці смужки будуть, тим акуратніше буде верхній край коробки і стиків ніяких чи заломів не буде. І ось на цьому наша коробка готова. Зараз по черзі будемо вставляти квіти від найбільших до найменших. Буду допомагати собі в роботі дерев'яною шпажкою, щоб легше було вставити ніжки квітів в пінопласт. Розміщатиму їх так, як власне мені подобається. Якимись правилами чи алгоритмами я не користуюся. Букетику надаю округлу форму, тому в центрі коробки квіти будуть трохи вище, а з боків трішки нижче. Знизу по кругу вставляємо зелені гілочки.
Все розправляємо, усі квіти, і в кінці стрічки зав'язую бантик. На цьому бантику також принт піони рожеві. І на цьому, власне, наша піонна композиція буде завершена. Ось так у нас вийшло, букет виглядає гарно і тішить те, що вдалося зберегти концепцію єдиних піонів, як я задумувала спочатку. Бо інколи буває таке, що ти думаєш і очікуєш одне, очікуєш, що буде гарно, а в результаті чогось бракує і треба додати ще якихось елементів, якихось квітів. А тут все витримано і в міру. І по кольорах теж мені все подобається. Немає відчуття, що щось попало не звідтам і не туди. А якщо вам до вподоби цей букет, всі ці квіти, які тут використані, і така ідея композиції, ставте вподобайки, пишіть свої враження у коментарях, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. Мені це дуже важливо і дуже приємно, повірте. А на сьогодні це все. До зустрічі у нових відео, творчого вам настрою, веселих свят і будьте здорові!